Два бали. Продовжуємо. Суддя Леся Святославівна, прийдіть, будь ласка.
Ви набрали два бали, е, це найбільший бал е, середній. Тому е, переходимо до презентації.
Ви готові, так?
Будь ласка.
Прошу в бюлетені заповнити презентацію. Для виконання цього завдання вам надається п'ятнадцять хвилин.
Шановні голово комісії, шановні члени комісії, дозвольте представити вам моє бачення розвитку Одеського ліцею «Лідер» у разі обрання мене директором на наступний термін. Я маю педагогічного стажу тридцять років, з них десь десять років це стаж заступника директора з виховної роботи, з навчально-виховної роботи, і вже сім років очолюю спочатку Одеську гімназію номер п'ять, а тепер Одеський ліцей «Лідер». Сучасна система підвищення кваліфікації дозволяє відчути, які проблемні місця ти маєш і де треба заглибитися в знання, і тому обрати для підвищення кваліфікації саме необхідні теми. Саме таким шляхом я йду, і це дозволяє мені ну, підвищувати постійно свій рівень. Щедро ділюся своїми знаннями з колегами під час проведення семінарів, вебінарів і в місті, і при Академії неперервної освіти. Цього року працювала тренером нової української школи на курсах, які проводила Академія неперервної освіти. Ну і маю віддати борг організації, яка допомогла мені в розумінні трансформації школи в, саме в академічний ліцей. Була залучена цього року до аналітичного етапу реформи старшої профільної школи, яку проводило Міністерство освіти України разом з україно-швейцарським проєктом «Десайт». Шість років тому я вже презентувала, яким я хочу бачити, яку я хочу бачити школу, і тому вважаю за потрібне сьогодні подивитися, що вдалося, що не вдалося, що втратило актуальність і які ми маємо шляхи надалі. Якщо ви бачите, шість років тому ми теж бачили свою школу ліцеєм з структурним підрозділом гімназії. Так воно і сталося. На сьогодні в нас змінено статут, офіційно ми ліцей. Ми планували ось такі профілі приблизно мати в ліцеї, але про них дещо пізніше. Насправді не все так склалося. Про основні вектори розвитку згодна все залишилось. Впевнено можу сказати, що сьогодні наша школа – це такий лідер в освіті району точно, це простір знань і розвитку. Чому так? Давайте подивимося Певні е, такі пункти, маркери, на які хочу звернути увагу. Щодо динаміки руху учнів. Коли я прийшла в ліцей в сімнадцятому році, в школі було менше восьмисот учнів, десь сімсот сімдесят. Ми впевнено набирали обертів саме до року, коли почалось повномасштабне вторгнення, да, двадцять перший двадцять другий рік – це максимальний рік наш і за кількістю учнів, і за кількістю класів. Треба відзначити, що ось тут з двадцятого року ми вже працювали з класами дистанційними, які нам доручило місто, десяті-одинадцяті класи для учнів міста. І далі з початком повномасштабного вторгнення, ви бачите, пішов відтік дітей. Це видно по всіх школах. Дуже це видно у нас по, і по кількості класів стало менше, але це за рахунок базової школи. Звертаю увагу, що попри те, що у нас йде зниження, старша школа залишається в такій кількості. Сьогодні ми маємо максимальну кількість десятих класів у районі. У нас п'ять десятих класів, ми забезпечуємо чотири профілі, зараз про них скажу. Тому реально от ліцей, школа – це якісна старша школа і це якісна старша, якісна освіта в профільній школі. Форми навчання. Ми сьогодні даємо можливість дітям навчатися в очній, дистанційній формі і забезпечуємо всі індивідуальні. Це домашнє сімейна, педпатронаж і навіть екстернат маємо. І минулого року також. Хочу віддати борг своєму колективу. Ми за ці шість років пройшли всі стадії формування від такої, від колективу до команди, я би сказала. Ми мали все, ми мали опір, ми мали узгодження наших принципів, але сьогодні забезпечує освітній процес шістдесят три педагога. Як ви можете звернути увагу, це дві третини вчителів, це вчителі вищої категорії. Маю відзначити, що навіть там невеликий відсоток спеціалістів – це, ну, це круті сучасні вчителі, нам просто, можливо, щастить, вони гарно задають тон навіть всьому колективу, попри те, що вони ще не мають високих категорій. Наші вчителі не відсиджуються просто в кабінетах, вони є досить активними, впроваджують новинки, вони друкуються, а не просто використовують матеріали інших вчителів. Постійно ми бачимо публікації на електронних ресурсах. Це тренери НУШ з різних предметів, це учасники і це модератори різних вебінарів на рівні міста і на рівні області, це автори відеоуроків для навчання. Ну, навіть маємо амбасадора української мови Ольгу Дердо, яка в нас працює в проєкті «Єдині». Розвиток профільної школи. Все, все на лице, наші зміни останні п'ять років. До тисяч-, до дві тисячі двадцятого — двадцять першого року школа традиційно позиціонувалася як школа з поглибленим вивченням іноземної мови, тому вся профільна школа була направлена саме на це. З появою дистанційного навчання під час ковіду Нам треба було зробити профіль, який допоможе об'єднати дітей з різних шкіл, а тому врахувати, що вони всі з різним досвідом. Ми запровадили українську мову, розробили гарний навчальний план і по сьогоднішній день там з невеликими коригуваннями його використовуємо. З двадцять першого року ризикнули, зайшли на математичний профіль в старшій школі. І вже три роки ми там стабільно його дотримувалися. Бачимо результати. По-перше, немає відтоку наших дітей до потужного математичного закладу міста, а це в нас було дуже таке болісне, болісний момент. А по-друге, ми реально бачимо результати. У нас є двохсотбальники кожного року саме з математики. Цього року ми запропонували дітям ще один профіль інформатичний, пропонували ще економічний, але поряд з нами, ми на межі районів, тому поряд з нами економічний ліцей, який, зрозуміло, реалізовує там такий профіль. Без якісної допрофільної підготовки, я переконана, просто не може бути профілю. Тому що ми, що ми робимо? Ми маємо з п'ятого класу про математичні і про філологічні класи в, на рівні нової української школи. Ми маємо поглиблений клас, клас поглиблене вивчення математики в восьмій паралелі і маємо поглиблення вивчення англійської мови в восьмому і дев'ятому класі. За рахунок спецкурсів і міжкласових груп ми дозволяємо дітям все ж таки вибрати ті напрямки, які їх цікавлять. Далі. Можна по-різному ставитися до рейтингів. Для чого ми використовуємо е, той показник? Дійсно, нам приємно, що ми знаходимося ось на такому місці, місті в місті, але е, важливо, що дуже часто на це реагують батьки, і це формує і імідж закладу. Для нас важливішою є ось ця цифра. Цифра сто відсотків наших учнів здають е, З Н О і М Н Т. Для нас важливою є цифра, показник рівня, середнього рівня е, за тести. Ніде іншим чином ми не можемо побачити, які маємо результати, бо сьогодні школа не має до того доступу. Всі наші діти мають сто відсотків вступ в заклади вищої освіти міста, України і сьогодні вже, на жаль, за кордоном. Безумовно, з точки зору виховної роботи ми продовжуємо брати участь у всіх проєктах, які, які знаходимо, які нас цікавлять. Намагаємось не нав'язувати дітям, хоча певною мірою пропонуємо, але сьогодні маємо досить активне самоврядування. Соціальне партнерство ліцею «Лідер» вибудовано вже за багато років. Щось трошки провалилося, але на гарному рівні партнерство з культурними закладами міста, з позашкіллям. З початком війни дещо знизилася активність співпраці з бізнес-структурами, засобами масової інформації. Міжнародне співробітництво трохи в нас зійшло вниз. Але ми маємо активних шість договорів про співпрацю з закладами вищої освіти, співпрацюємо з військовою частиною, з воєнною академією.
Я не знаю школи, яка не турбується про те, щоб там не було булінгу, насилля, всі до того прагнуть, ми теж не виняток. Ми теж хочемо, щоб наше приміщення було безпечним, сучасним, ергономічним. І, безумовно, ми маємо сучасні кабінети, хоча є над чим працювати. Завдяки підтримці міста ми відреставрували, наприклад, їдальню, ми отримали автоматичну систему сповіщення, яка дозволяє сьогодні досить швидко оголосити про повітряну тривогу. Завдяки підтримці батьків оновили, наприклад, медичний пункт. Ну і це просто наша гордість. Цього року ми завершили оновлення сцени в актовій залі, і це щастя для дітей вийти на неї після такого тривалого, тривалої перерви. Щодо класу безпеки, на вимоги міністерства обладнали, використовуємо для уроків охорони здоров'я, основ здоров'я, для уроків безпеки, годин спілкування. Ну і ви бачите, маємо гостей в кабінеті. З грудня минулого року маємо можливість працювати в змішаному режимі завдяки тому, що відкрилося укриття. Це наше подвальне укриття. Великим бонусом є те, що ми дозволяємо там поряд з нами бути закладу дошкільної освіти, який знаходиться недалечко і не має такої можливості, і закладу початкової освіти, який також не має можливості. Так всі гуртом навчаємося тиждень через тиждень. Облаштування території. Тут я хочу окремо подякувати Одеській міській раді, вам, Олеже Сергійович, за підтримку, за те, що радянська, радянський майданчик перетворився дійсно в місце, де може знаходитися, знаходитися житель мікрорайону. А ось такої типової втомленої будівлі ми перетворились ось таку вишукану і сучасну. Це дійсно така подяка від батьків і від вчителів. Місто підтримує. Ми мали високі результати і до війни отримували сертифікати на обладнання кабінетів фізики і хімії. І це дійсно наша радість, тому що вона дозволила нам крокувати далі. Покажу трохи далі. Пишаюся тим, що ми одні з перших в місті перейшли на надали якісне дистанційне навчання під час ковіду і під час е, уже повномасштабного вторгнення. Ми працюємо на єдиній платформі. І сьогодні це не просто платформа для надання уроків. Ми дійсно там працюємо. В нас там є віртуальна учительська, ми там ознайомлюємо вчителів з матеріалами, ми співпрацюємо, заступники з директором разом спільно над документами, ми проводимо електронне опитування, тобто знизили кількість оцих паперових звітів. Ну і найголовніше для нас, ми навчилися на тому всьому проводити навіть конкурсне приймання учнів, що стало, було неможливим під час відсутності укриття або під час ковіду.
Не хочу мовчати про те, що школа з початку повномасштабного вторгнення співпрацює, допомагає одному з батальйонів. Ми прямо з першого дня з ними і впевнена, що будемо працювати і далі. З першого дня і сітки плели, і подарунки, і допомагаємо хлопцям із харчуванням, і з одягом, тобто ті потреби, які є. І при тому всьому ми беремо участь у всіх загальноміських заходах, які відбуваються в цьому напрямку. От я вважаю, що ми маємо все для того, щоб рухатися далі. І матеріально ми непогано обладнані, і е, команда готова. Якими ж ми бачимо себе далі? Із тої всієї візії, яка є перед вами на екрані, я би виділила такі ключові слова. Це модернізований, бо школі, школа сімдесят першого року, конкурентно спроможний, особливо в питанні профільної освіти, заклад, це командна робота, це активність і творчість батьків, дітей і педагогів, і це, безумовно, інновації, все, що можна принести в освіту, намагаємося те використати. Реалізація цього всього можлива через стратегію розвитку освіти і через ті проекти, які заплановані і про які я зараз вам дуже десь коротко, десь детальніше розповім. Територія безпеки, здорове харчування, стоп-булінг і дружня школа. Ми передбачаємо, що все-таки наша школа буде і далі ставати ще більш безпечною. У нас є питання щодо відеообладнання. Ми говоримо здорове харчування і не маємо на увазі лише приготування страв або там кейтеринг страв. Ми говоримо про формування саме здорового способу життя і формування здорових звичок. Ну і відповідно сьогодні, крім питань булінгу, ще дуже активним є питання психологічного здоров'я учнів, особливо з таких кризових ситуацій, як війна, наприклад, або як відсутність соціалізації під час вимушених сидінь вдома під час ковіду. Про два наступних розповім трохи детальніше. STEM – це не просто для нас гарне слово, ми те виносили, ми почали з п'ятих класів, коли там запровадили міжкласові групи. На сьогодні ми зробили вже кабінет, ви бачите, саме завдяки тому, що мали за основу обладнання кабінету хімії і фізики, придбали два три де принтери, бачите, вже навіть перші спроби зробили. І те, що наші діти сприймають як гру, наприклад, ось таке створення домашнього улюбленця, там виготовлення якихось космічних моделей або там створення там стоянки первісних людей, ми розуміємо, що за цією грою стоїть глибока робота вчителів-предметників, їхня інтеграція. І це перші такі кроки до наукового мислення дітей, і це перші кроки саме до якісної профільної освіти. Як ми бачимо реалізацію цього проекту? Зрозуміло, що ми маємо, перше, створити оту колаборацію вчителів-предметників, фізик, інформатик, фізкультура, фізика, математика, філологи, які дадуть подальший розвиток. Це, безумовно, співпраця з закладами вищої освіти саме на рівні профільної школи. Сьогодні в нас на стадії розробки з Одеською політехнікою питання про STEM освіту.
Участь у STEM-проєктах для нас – це взагалі окрема історія. Ми брали участь у STEM дівчата. Ми маємо переможецю на всеукраїнському рівні в проєкті про відновлення України, зокрема там про розмінування. Ми маємо четверте місце серед п'ятдесяти учасників. Наш випускник розробив проєкт дрону для захисників. Тобто реально результати є, тому впевнено думаємо, що треба розвиватися, і там останнє – це оснащення кабінету. Це, на жаль, сьогодні дуже дороговартісне, тому ми будемо шукати всі можливості фінансові, які не заборонені законодавством. Ще одне таке критичне місце, якщо говорити про середовище, то це наш простір. Школа має типовий проєкт, така побудована у вигляді букви Н. На жаль, немає простору для того, щоб діти виходили протягом, наприклад, перерви на вулицю. Територія не огорожена, тому ми там собі запланували в одному місці зробити ось такий відкритий простір. Вже провели в школі конкурс проєктів, як діти бачать це все. Ми розуміємо, що наступним кроком має бути огородження двору, але не тільки. Там питання не тільки в заборі, а в тому, що треба залучити багато структур, які допоможуть нам саме в провести підготовчі ремонтні роботи, бо там заливає після кожного дощу цю територію і, відповідно, там є проблеми з асфальтовим покриттям. І нам би хотілося, щоб цей простір був не просто місцем для відпочинку, а інтегрувати його в освітній процес, зокрема і з точки зору STEM освіти. Я не буду читати. Хочу, щоб ці питання, які зараз висвітлились на екрані, це, це відкриті питання. Це питання, я розумію, що частина з них не може бути реалізована, тому що на вулиці війна і вони не є актуальними сьогодні. Але якщо ми говоримо про подальші шість років, то я не можу не враховувати все, що ось тут написано. Мені би дуже хотілося, знаєте, щоб це все залишилось із категорії нездійснених не перейшло в категорію нездійсненних. Я впевнена, що ми знайдемо можливості, принаймні більшу частину.